Христу! Улюблені браті і сестри, я поздоровляю усіх вас із Воскресним днем, причасників з прийняттям святих Христових тайн. Сьогодні найбільше розмови у нас про навчання, про початок навчального року. Але ми розмірковуємо лише в значенні світської освіти про пізнання матерії. А про що можуть говорити ті, які до цього питання не мають відношення? Ми можемо говорити взагалі про науку. Є такий вислів: все життя живи і все життя навчайся. Людина пізнає світ постійно. А один із мудреців колись сказав такий вислів: я знаю те, що я нічого не знаю. Він мав на увазі не те, що він має мало знань, а чим більше він заглиблюється і отримує знань, розуміє, наскільки ще більше перед ним стоїть невідомого. І він навертається все одно до Бога. Бо як би ми не вивчали до самих найдрібніших частинок матерії, все одно постає питання, чому воно все правильно так рухається? Не від хаосу створився світ, не від вибуху. Різні теорії говорять про різне. Але ми, християни, переконані в тому, що все це створив Бог, всі ці закони, закони буття матерії, закони життя, стосунків, все це створив Бог. І тому і воно все рухається правильно. Не може хаос сам в собі навести порядок. Не може хаос придумати закони і рухатися згідно цих законів. І створити не може цих законів. Бо хаос є хаос. Одні із матеріалістів, які не визнавали Бога, казали, є якась сила, яка упорядковує це все. Як би ми не називали цю силу?
Як би не обожнювали чи не говорили про щось таке незрозуміле для нас, все одно приходимо до одного. Є Бог, Творець неба і землі, всього видимого і невидимого. Все це створив Бог. Бог в Троїці славимий, Отець і Син і Дух Святий. І чи ми почнемо читати це із книги «Буття», чи ми це почнемо читати із Євангелія, все одно все це створив Бог через Сина Свого, силою дії Святого Духа. Якщо починати читати Священне Писання із самого початку, то ми визнаємо, що був єдиний Бог, не розкритий в Троїці. Але якщо уважно читати ці слова, то вони звучать так: створимо людину по образу і подобі нашій. Якщо Бог був один, то чому сказано це в множині «створимо»? Слово «Елогім» також має багато значень, а одне із них – боги. Так що це монотеїзм? Тобто один Бог чи багатобожжя? Це Бог один, який ще не розкрив людям суть Святої Трійці. Не розкрито воно є, тому що людина була ще не готова пізнати. Ми і зараз не готові пізнати. Наприклад, визнаємо на віру Воскресіння. Згадаємо притчу про Лазаря. Як ти його воскресиш, жінки звернулися? Смердить вже. А тут оцей пов'язаний матерію виходить. Як пояснити Воскресіння? Неможливо пояснити Воскресіння. Зцілення. Як пояснити? Неможливо матеріалістичними очима. Впливання духом на матерію. Є ж унікальні люди, які силою свого погляду рухають предмети. Немає ж фізичного контакту. А що це тоді таке відбувається? Тобто багато питань. І це означає, що ми знаємо те, що ми нічого не знаємо. Але якщо ми і не будемо шукати, не будемо прагнути це збагнути, то ще й менше будемо знати, взагалі нічого не будемо знати. Тому справжній християнин завжди говорить: я шукаю Христа.
Я шукаю Христа. А якщо він каже, я знайшов Христа, це означає, що він загубився. Шукати – це не просто шукати як річ. Я пізнаю Бога, я розумію Бога, я приймаю Бога. Як ти можеш сказати, я знайшов? Як ти можеш вмістити невмістимого? Якщо ти не можеш розуміти матерію, як ти можеш зрозуміти дух? Є такий вислів – істина на виріст. Чим більше ростеш, тим більше істина відкривається. І ти знову ростеш, і істина. Тому вчитися треба постійно. Вчитися не стільки в сенсі отримання кількість дипломів, а вчитися, тобто завжди пізнавати цей світ. Для чого? А тому, що Бог нам дав цей світ, ним керувати. Згадайте книгу «Буття». Наповнюйте цю землю і володійте нею. Наповнюйте – це означає народжувати, а володіти – це означає керувати всім процесом земним, який є. А якщо ти не знаєш цієї землі, не знаєш законів цієї землі, як ти будеш нею керувати? Як ти будеш керувати автомобілем, якщо ти не знаєш правил дорожнього руху? Куди ти заїдеш? Отак, як ти будеш керувати землею, якщо ти її не знаєш? Тому вчитися благо. Вчитися благо. І це правильно. Пізнавати, шукати – це правильно. Пізнавати матерію, тобто фізичні закони. Але найбільше пізнавати самого себе. Тому що Царство Небесне всередині вас є. Хочете пізнати світ – пізнайте самого себе. І церква завжди закликає наглядати, споглядати за самим собою, вивчати самого себе, і цим самим ти розумієш світ. А чому так? А тому, що ви боги, не мов би боги. Господь Ісус Христос стає людиною, щоб обожнити людину, зробити як Богу. А апостол Павел говорить, тепер вже не я живу, а живе в мені Христос. Тобто єднання з Богом – це наше очищення, пізнання Бога – це наше зближення з Богом.
Оця сутність постійно рости. Чим більше ростемо, тим ближче наближаємося до Бога. Чим більше працюємо над собою, тим ми ближче до Бога, ближче один до одного. Тому що ми знаємо закон, тому що живемо по закону. Тому постійна праця, повинна бути постійна праця до останнього подиху земного життя. Вік живи і вік навчайся. Тому сьогодні це таке провокаційне свято, про яке ми говоримо, як навчання, як заохочення, як праця, праця над собою, праця над дітьми, і ніякої жалості тут не може бути. Хіба ви бажаєте дітям свого погано? Тому не жалійте їх в навчанні. Бог кого любить, що робить? Що робить? Наказує. Якщо любить, наказує, но з любов'ю. З любов'ю наказує не для фізичного приниження, а для заохочення. Для заохочення, для підбадьорення, не тільки словом, а й фізичним впливом. Тому любите своїх дітей і онуків, заохочуйте їх до навчання, допомагайте, розкривайте. Чим більше таких буде помічників, тим краще будуть навчитися. Але не жалійте і спуску не давайте їм. Хай вчаться, бо ви велика нація, і з вас буде великий спрос. Господь кому багато дає, з того багато і спитає. І тому не тільки треба кичитися, ми українці, а й оправдувати це звання українця, освіченого, культурного, духовного і православного. Тому будемо завжди в першу чергу шукати Христа, шукати Бога і пізнавати Його закони, які Він створив для нашого гармонійного життя на землі. Бог на поміч вам в новому навчальному році. Слава Ісусу Христу!